Пісня «Чорна хмара» співачки Юлії Юріної стала саундтреком до українського драматичного фільму «Лишайся онлайн». Режисеркою стрічки виступила Єва Стрельнікова. Світова прем'єра фільму відбулася минулого року на міжнародному кінофестивалі «Фантазія» у Франції. Там роботу відзначили як найкращий художній фільм «Дебют». Повертаючись до саундтреку, дев'ятнадцятого березня команда співачки презентувала відеокліп, змонтований у форматі скринлайфу, як і сам фільм «Лишайся онлайн». Зауважу, скринлайф – це формат кінооповідання, де всі події фільму відбуваються повністю на екрані комп'ютера, планшета або смартфону. Також у відеокліпі «Чорна хмара» артистка Юлія Юріна спалює російський паспорт. Раніше про композицію артистки «Чорна хмара» дизайнер Іван Тайга а, назив, е, зазначав, цитую, «Якщо говорити про злобу, лють, то вони є в цій пісні, і вони справжні та справедливі». Кінець цитати.
Я танцюю крізь кулі, мені співають сирени, мої дії страшніші за бої на арені, проливаючи сльози, там не краплі, а гради, мої блискавки стріли, вони знищать всі зради. Ми з тобою не друзі, не родина, не пара. Випускаю всю лють, я твоя чорна хмара.
Сьогодні в студії «Культури на часі» маю нагоду особисто розпитати у співачки Юлії Юріної про презентацію кліпу на пісню «Чорна хмара», яка стала саундтреком до фільму «Лишайся онлайн». Мої вітання!
Вітаю, вітаю вас.
А, ваша пісня «Чорна хмара», як я вже зауважила, стала саундтреком до е, фільму «Лишайся онлайн». І е, текст пісні і сам фільм, вони перегукуються між собою, вони е, мають подібні схожі сенси. І е, наскільки для вас було от символічно те, аби пісня стала саундтреком до цієї стрічки?
Це, я не знаю щодо символізму, але по настрою ця пісня якраз таки дуже підходить, бо вона була створена якраз після того, як було оприлюднено про бучанську різанину на початку повномасштабного вторгнення. І від емоцій, які тоді вітали в повітрі, була написана ця пісня. І потім через декілька місяців до мене звернулися креативні продюсери, які започаткували зйомку такої стрічки, як «Лишайся онлайн».
Угу.
Вони мені описали, що вони хочуть знімати якраз про події на початку повномасштабного вторгнення, і їм дуже підходить моя пісня як саундтрек до фільму. Ми зустрілися, поговорили, обсудили, мені розповіли, я дізналася, хто там працює, там були мої знайомі і друзі, і я погодилася, і все так склалося, що пісня, яка була написана під час повномасштабного вторгнення про події, які відбулися у повномасштабному вторгненні вже у Великій війні, вони якраз підійшли під тематику фільму, бо там якраз таки описується життя волонтерів, життя людей, які чинили і чинять опір російської агресії. І е, загалом весь цей фільм, він дуже схожий на те, як ми переживали перші місяці повномасштабного.
Ну, от, власне, вже е, світова прем'єра стрічки відбулася на міжнародному кінофестивалі у Франції. І чи бачили ви вже фільм і поділіться своїми враженнями, емоціями, що ви відчули після перегляду?
Так, цей фільм ми дивилися в кінотеатрі «Жовтень» у Києві, коли теж відбувався кінофестиваль у Києві. Якщо я не помиляюсь, «Молодість», але я можу помилятися. І коли я подивилася, це от те, що я сказала режисеру стрічки, що дійсно от, моє повномасштабне вторгнення, воно пройшло майже так, як це і показано онлайн. Я е, майже три місяці е, постійно працювала в онлайні з телефоном, е, для того, щоб знайти зв'язок, знайти ліки, знайти, е, кому потрібна гуманітарна допомога і як її довести, бо тільки через три місяці після повномасштабного, коли визволили Київську область, можна було виїжджати і вже фізично допомагати.
Угу.
А так це дуже схоже на те, що ми переживали. Це все в телефоні і в комп'ютері.
Ну, от, власне, якщо говорити і про е, вашу, е, ваш кліп і вашу відеороботу, вона знята як і е, фільм у форматі скринлайфу. А розкажіть саме про от цю ідею того, що саме відеокліп, він є доповненням е, стрічки, по суті.
Угу. А, насправді вже існує кліп на «Чорну хмару».
Угу.
Ми теж його знімали з волонтерами в нашому волонтерському штабі на фоні великої чорної е, штори.
Угу.
Ми повішали тканину позаду нас. І два інших волонтера і люди, які допомагали мені записувати цей трек, вони просто отак от світовими приборами а, мотиляли біля моєї голови.
Угу.
І ми просто це все відзняли і разом з піснею випустили. І для того, щоб вмонтувати це в кліп, який вже буде промоутирувати саме стрічку «Лишайся онлайн», ми зробили відеоряд, який дуже схожий на той, що був, але вже в тому ключі і в той якості, яку можна було вже поєднати з самою стрічкою і кліпом.
Угу.
І е, я як о, героїня е, того, що відбувається в інтернеті, е, тих самих новин, тих самих подій, які висвітлюють те, що е, роблять російські загарбники. І я як одна з частин того, що пролітає, в ноутбуці і те, що можна побачити серед всіх тих новин, які відбувалися навколо.
Але крім цього, у фіналі кліпу ви спалюєте російський паспорт.
Так.
А коли виникла ця ідея, чи відразу, і чий це був паспорт?
Цей паспорт був, на жаль, не мій. <laughs> Дуже хотілося б, щоб був мій, але поки мої справи з моїми зміни, зміною громадянства, вони продовжуються, вони ще ніяк не вирішилися. І е, цей паспорт – це паспорт окупанта, який був е, героєм е, цієї стрічки. Там якраз є окупант, який, ну, ви подивитеся і дізнаєтеся, що там відбувається, і це якраз його паспорт спалюється як знищення русні.
Угу. Ну, власне, як ви вже почали в продовження теми громадянства, в січні цього року ви закликали свою аудиторію, аби е, ваша справа набула більшого розголосу, адже е, ваші документи на підписі лежать вже більше року, аби е, отримати українське громадянство. Чи допоміг цей розголос в просуванні справи? На якому зараз етапі вона перебуває?
Розголос трошки допоміг, бо зі мною зв'язалися і попросили в доповнення до паку моїх документів ще додати певний пак нових <laughs> документів.
Угу.
Так, і паралельно мені треба було довести, що під час повномасштабного вторгнення в мене була не бездіяльність, а що я так само чинила опір, що я працювала і співпрацювала з благодійними фондами, скільки грошей було зібрано, на що, на які військові підрозділи, на які справи, на які дрони, на які обладнання.
Угу. Угу.
І в мене теж пішов певний час для того, щоб зв'язатися зі всіма фондами, з якими я працювала протягом цих двох років, вже майже трьох, і збирала ці документи, і потім додавали до справи, і вони теж якось мають вплинути на подальше рішення.
Угу. Тобто зараз ви в режимі очікування, чи все-таки ви а, якось ви онлайн?
Я онлайн. Я в режимі очікування онлайн, <laughs> так.
Угу. Тобто вже потім е, кінцевої ви ще не знаєте там е, результату ваших.
На жаль, ні.
Угу.
На жаль, ні.
Ну, власне, якщо вже в продовження творчості про е, отримання громадянства ми <laughs> поговорили, от е, в інтерв'ю минулого року моїй колезі Софії Челяк е, ви розповідали, що в дослідження та просування української культури держава має вкладати е, гроші, фінансування і чималі, тому що е, українська культура, вона не закінчується, от хочу, от, власне, вас і процитувати, е, на народній пісні «Несе Галя воду», яка сто разів переспівана. Кінець цитати. От, власне, за вашими спостереженнями, за останні два роки, чи рухаємося і з якою швидкістю рухаємося для того, аби, от, власне, ця трансформація свідомості українців, сприйняття української культури змінювалася і змінилася?
Якщо досліджувати серед моїх знайомих артистів і музикантів, то це люди, які мають іншу роботу, яка приносить їм кошти, а далі вони ці кошти вкладають в розвиток музичної культури.
Угу.
Угу.
Ось так якось воно і розвивається.
Тобто все-таки це більше е, громадська позиція, громадськість впливає на зміну свідомості, сприйняття, а от з держави е, мало якоїсь, так, от, користі, допомоги.
Ну,
От, е, наприклад, ви як артистка, як ви можете, наприклад, там, для себе це?
для себе, ем, ну, особисто я не відчуваю, <laughs> ем, де е, і як просувати музичну культуру і е, як прослідкувати, куди пішли кошти держави на розвиток культури, теж дуже складно.
Угу. Угу.
Бо це треба роз... ну, це дуже велика структура, в якої насправді є дуже багато музичних арті... артистів, культурних діячів, театралів, режисерів. А, цього року е, я побачила дуже багато нових і якісних кінострічок, і це дуже радує, бо а, Україна, вона дуже багата на таланти, вона дуже багата на талановитих і а, таких людей, які жагають просувати свою творчість, і їм просто потрібна а, допомога в реалізації цього, бо а, яскраві голови, яскраві думки, вони навколо нас всюди. А, яким чином і як а, це підтримується, поки не знаю. Поки всіх, кого я особисто знаю, це люди ініціативи і люди, які ну, вони хворі своєю творчістю і своєю метою.
Ну, власне, от цього, цими вихідними, якщо говорити про продовження саме української культури, мистецтва, просування, ви разом з іншими українськими колективами на В Д Н Г е, саме святкування маслін, е, Масниці відбувалося.
На артзаводі «Платформа».
Е, на артзаводі, так, на артзаводі «Платформа», так, перепрошую, так.
На В Д Н Г мене не було. <laughs>
І, власне, е, такі масові святкування Масниці відбувалися і до вторгнення. Але а, як за цих два роки взагалі змінилася аудиторія і який, яка атмосфера а, під час концертів а, зараз?
Що саме змінилося в артзаводі «Платформа»?
Е, ні, я більше про, не про артзавод «Платформа», а про саму аудиторію, а, як сприймала.
Я просто хотіла підвести до того, що е, розбомблено декілька корпусів.
А, ага. Угу.
І е, це мене трошки травмувало, бо е, саме перший виступ е, мій, а особливо в складі гурту «Юко», він відбувався якраз на тій території.
Угу. Угу. Угу.
І мені дуже боляче було е, туди прийти і помітити, що вони зруйновані. Це перший такий плейс з емоційною прив'язкою, який існує, який існував і який е, тепер в стані, е, ну, що деякі, бо треба буде зносити будівлі.
Угу.
А, людей було дуже багато, і Колодій Коло Свароже – це м, той приклад, коли почали кликати людей не за а, прослуховуваннями, а за м, а, тематикою і прив'язці до фольклору, бо дуже багато фольклористів я там побачила, там і Максим Бережнюк був мультиінструменталіст, а, з яким ми ще в університеті, з університетських часів були знайомі.
Угу.
Було дуже багато артистів, які саме м, базують свою творчість на традиційному українському фольклорі. І насправді в цьому є така велика жива енергія, ам, яку люди відчули.
Угу.
І от все, що там відбувалося, навіть коли поряд зруйновані будівлі, і вже територія була трошки менша і вужча за те, ніж була, енергетика від людей була просто шалена. І їх було дуже багато, і мені дуже сподобалося все з приводу організації і того, яка тематика була підібрана, який був лайнап, що саме показували людям, людям, як це все відбувалося. Це було дуже зворушливо, скажімо так.
От, власне, також ще в продовження вашої творчості, в одному зі своїх інтерв'ю в ефірі «Вікенд нової музики» на Радіо Промінь ви розповідали, що на своє день народження ви отримували, окрім донатів на Зе Ес У, також вам подарували і збірку віршів поета, письменника Юрія Іздрика.
Так.
І тоді ви зауважили, що ви будете читати, надихатися і, можливо, будуть писатися нові композиції. Тож чекати нам нові пісні від вас на вірші Юрія Іздрика.
Ну, саме на вірші е, Іздрика навряд чи, бо це існуючі твори. Я насправді хотіла щось таке зробити, я намагалася, але воно е, не лягає е, по слогу саме на ту музику, яку я зараз створюю.
Угу.
І е, ну, зовсім нещодавно я теж перечитувала багато творів його, і е, на цьому базувалася для того, щоб спіймати слог і навчитися самої теж передавати свої думки вже в стовпчиках у віршах.
Угу.
І мені це дійсно допомагало. Добре, що ви згадали, бо це якраз дуже актуально.
І наостанок я хотіла запитати у вас, що від початку повномасштабного вторгнення, окрім своєї активної творчої діяльності, ви займаєтеся і волонтерською діяльністю. Ви збираєте гуманітарну допомогу, відправляєте її до деокупованих міст, ви виступаєте для воїнів Збройних сил України. І за останні два роки, на третьому році війни, як змінилася, трансформувалася ваша волонтерська діяльність?
З приводу саме фізичної волонтерської діяльності, це на перший рік я вигоріла максимально, бо це була Робота двадцять чотири на сім, і тоді із-за того, що ми не знали, чи виживемо ми, чи не виживемо, чи відіб'ють Київську область, чи ні. А далі потім, коли ти вже виїжджаєш, бачиш наслідки і намагаєшся хоч якось посприяти відновленню цього всього, це е, в мене була музична діяльність відкладена взагалі на, на потім, і це було взагалі не пріоритетно. А другий рік повномасштабного вторгнення в мене трансформувався в більше а, волонтерські виступи, виступи для Збройних сил України, виступи для а, деокупованих сіл і міст. І це збір коштів, бо зараз така йде війна, вона вже вона потребує дронів. Зараз йдеться така війна, там, де люди воюють саме не людською силою і автоматами, а м- технікою, так.
Технікою, <laughs> машинами.
І зараз техніка і а, всі складові частини для того, щоб це все назбирати, це дуже важливо.
Угу.
І а, я вважаю, що зараз моя мета а, це зібрати якомога більше коштів і передати їх а, на Збройні Сили України, на дрони або на обладнання, або на медичні пристрої а, і прилади. Тому от зараз моя волонтерська діяльність, вона перейшла в збори і в просвітницьку і культурну діяльність.
Ну, от я зичу вам натхнення і <laughs> надалі творити, сил, і найголовніше – це перемоги нам і миру.
Дякую. Дякую. Я вам теж бажаю мирного неба, і щоб ми в один прекрасний день прокинулися і е, побачили те повідомлення, що війна закінчилася.
А вже ж це неодмінно скоро станеться.
Дай Боже.
А я мала розмову із співачкою Юлією Юріною. Говорили про пісню «Чорна хмара», яка стала саундтреком до фільму «Лишайся онлайн», проживання власного досвіду війни, а також про те, на якому етапі перебуває справа із отриманням українського громадянства.